Виконуємо пункт 2 завдання 1 до параграфа 19 за підручником інформатика 7 клас авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо новий файл, для цього виконуємо файл, New File. Підключимо модуль для роботи з черепашкою Turtle. Нам потрібно намалювати 8 квадратів, тобто потрібно буде виконувати ті самі дії, через це скористаємося циклом з параметром for. Кількість ітерацій нашого циклу буде рівна кількості квадратів, тобто 8. В кінці рядка пишемо двокрапку і натискаємо Enter. І зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, належить до даного циклу. Всередині даного циклу нам потрібно малювати квадрат, але ви знаєте, що в квадрата всі сторони рівні. Тобто нам 4 рази потрібно буде повторювати ті самі дії. Тут також використаємо цикл з параметром. Цей цикл вже буде вкладений в ось цей цикл, в зовнішній. Пишемо вже інший лічильник, не і, а j. Ну і якщо в квадрата 4 сторони, значить кількість ітерацій циклу буде 4. Бачите, знову відступ. Ну а далі рухаємо черепашку вперед за допомогою команди forward, і за нею буде залишатися лінія. Сторона квадрата у нас має бути 40 пікселів. Далі повертаємо черепашку. Повертаємо чи праворуч, чи ліворуч, немає різниці. Давайте повернемо праворуч. В квадрата кути рівні 90 градусів, значить повертаємо на 90. Тепер виходимо з вкладеного циклу, для цього забираємо один відступ. Це у нас намальований квадрат. Після цього нам потрібно перевести черепашку в іншу точку і намалювати інший квадрат, щоб квадрати у нас були в ряд. Щоб за черепашкою, коли вона переходила до малювання наступного квадрата, не залишалася лінія, то піднімемо перо черепашки за допомогою команди Up. Але ми ось тут підняли. Тепер, коли буде знову малювати на наступній ітерації, то перо вже буде піднято і квадрат не буде намальований. Через це нас перед ось цим циклом потрібно опустити перо черепашки за допомогою команди Down.
Отже, ми підняли перо і переміщаємо, щоб намалювати наступний квадрат. Сторона квадрата на 40, між квадратами в нас має бути 10 пікселів, значить, переміщаємо на 50 пікселів, 40 плюс 10 – 50. Давайте збережемо файл Save або Save As, перший раз нема різниці. Це перше завдання 19 параграфу, тому я збережу з іменем завдання 19.1. Зберегти та виконуємо run модуль. Намальовано 8 квадратів. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!